Мені дід розповідав, моя мама, та й багато людей знають із Брустур, що десь колись був Клим і в нього був чорт. Ця історія не видумана, того що е, е, «Білий птах з чорною ознакою» – це фільм, який зняв Параджанов. Там якраз є е, е, розповідь, хлопчик, який носив, хотів носити сім днів яйце з носок, це таке маленьке яйце. Якщо його носити під рукою, не митися, сім днів, і може виростити свого чорта. От Клим, він мав чорта, коли він йшов у село, та наймита одна жінка, її дочка ще живе, її мама, коли була у наймитах у Клима, тоді він казав, йшов у село до церкви, казав: дивися, зжариш яєчницю, відкриєш гавору, це виход на стриху туди, воно аби ти не солила. Не дай Бог, покладеш туди наверх і закриєш за собою. Ну, вона так клала одного разу, коли вони пішли до церкви, вона вирішила посолити ту яєчницю. Відкрила ту заслонку, поклала туди ту, ту яєчницю і не успіла ще за собою закрити, як то та яєчниця була е, на голові. Або такий випадок був, що мій дід ще розповідав, що він е, був боднар хороший, дуже багато речей виготовляв, він закліпував і каструлі, горшки по-нашому. І коли він там у Клима е, е, у другій кімнаті закліпував, там де дирочка, е, аби не текло, ну, то вона зайшла до хати, кіт лежав на парні такій, на подушці, і каже, що е, дивися, хазяйка, аби ти не, не сильно не гримав, аби свого Гре, Грегора чи Грегора, якось вона так казала, не напудив, не настрахав. Ну, а дід там лускав, лускав, а далі думає, зараз я тебе будеш ти лежати тут. Та коли взяв, та коли махнув, а палець туди на ту бабку лиш попав. Ета ж кров пішла, а вона зайшла, каже, ну що, хотіли мого напудити? Кота, типа. Його е, е, не можна було позбутися так просто легко. Його можна лише було продати з меблями або з хатою, того що е, він дуже був, де він ся народив, він був прикріплений до того місця. Ну і коли помер Клим, казали, що чорт перед, пере, перетворювався на е, мужика і ту, коротше, там бабку морив. Отакі цікаві історії е, є і у нашому селі.